У цьому сезоні стартував перший розіграш нового формату Ліги Чемпіонів. Після шести турів донецький «Шахтар» все ще має шанси на вихід в плей-офф. Для цього необхідно брати якнайбільше балів в останніх двох зустрічах. Привіт, з вами Valentyn. Сьогодні ми пригадаємо найвидатніші звитяги гірників в найпрестижнішому клубному турнірі Європи. Розпочнемо з перемоги на стадії кваліфікації, адже вона означала історичний вихід до групового етапу. У двохтисячному підопічні Віктора Прокопенка протистояли чеській Славії у вирішальному раунді за вихід в ЛЧ. У Донецьку господарі мінімально поступились нуль один. В Празі результат був іншим. Попри те, що Славія трималась до кінця, українці таки вийшли вперед на дев'яностій хвилині зусиллями Андрія Воробея. Цей гол означав нічию за підсумками двох матчів.
Найкращий у Славії та взагалі на полі, мабуть, Радек Черний. І зараз знову він надійно грає на виході. Ателькін головою! Ну, гол! Гол! Андрій Воробей! один нуль! один нуль! Браво, Шахтар! Браво, Воробей! Браво, хлопці! Воробей! Браво, Андрюша! Воскресли, воскресли трибуни, на яких розмістились болівальники донецького Шахтаря.
Тож сильнішого виявляли в овертаймах. Там гості зуміли дотиснути своїх суперників. Воробей виконав простріл, який замкнув Сергій Ателькін.
А поки що на полі триває чоловіча боротьба. Воробей! У штрафному майданчику! Гол! Гол! Сергій Ателькін! Сергій Ателькін робить рахунок два один на користь донецького Шахтаря. Браво, Шахтар! Браво, Шахтар! Браво, Андрій Воробей! Браво, Сергій Ателькін! Молодці, хлопці! Молодці, ви вистояли і вам вдалося переламати гру.
Звитяга з рахунком нуль два. Шахтар вперше в своїй історії зіграє на груповому етапі Ліги Чемпіонів. Саме тоді про цей український клуб заговорила вся Європа. У тому ж розіграші, але в групі донеччани змусили говорити про себе ще гучніше, адже їм вдалося розгромити лондонський Арсенал три нуль на табло. Забитими м'ячами відзначились Сергій Ателькін, Андрій Воробей та Олексій Бєлік. Слід зазначити, що каноніри вже гарантували собі вихід в плей-офф. Втім, цю перемогу Шахтаря над одним з найкращих клубів Європи не можна знецінювати. У підсумку гірники фінішували третіми, випередивши празьку Спарту. Попереду закінчили Лаціо та Арсенал. У дві тисячі четвертому донецький колектив очолив Мірча Луческу. Саме на чолі з ним гірники обіграли Барселону. Знову ж таки заключний тур групового етапу на Ер Ес Ка Олімпійському. Джуліус Агахова оформив дубль, тож два нуль у підсумку. Українці посіли третю сходинку, останнім був Селтік, а з групи вийшли Мілан і Барселона. За чотири роки Шахтар повторив свій успіх. Цього разу каталонці поступились у себе вдома на Камп Ноу. За традицією, шостий тур Ліги Чемпіонів. Олександр Гладкий провів матч свого життя, оскільки він двічі забив у ворота зіркової команди Пепа Гвардіоли. Ще один м'яч на свій рахунок записав Фернандіньо. Барса відповіла голами Сільвіньо та Бускетса, отже два три на користь українців. Чергове третє місце. Перша Барселона відірвалась лише на чотири пункти, Спортінг на три. А ось останній Базель відстав на вісім. До речі, саме в тому сезоні донечани здобули Кубок УЄФА, ставши першим та поки що єдиним українським клубом, якому вдалося взяти Єврокубок за часи незалежності.
Ви не повірите, але в сезоні дві тисячі десять одинадцять Шахтар переграв лондонський Арсенал вдруге. А якщо ви в це повірили, то точно не повірите, що це сталося не в заключному турі, в четвертому. Глядачі на Донбас-арені побачили звитягу з рахунком два один. Гості повели завдяки Тео Волкоту, однак невдовзі Дмитро Чигиринський замкнув подачу Жадсона. А Едуардо приніс три пункти, скориставшись передачею Даріо Срни. Наступна інформація вас може шокувати, оскільки гірники завершили груповий етап на першій сходинці. Позаду були Арсенал, Брага та Партизан. Історичний вихід в плей-офф ще й з першого місця. Перед тим, як ми продовжимо, хочу попросити вашої допомоги. Цей відеоролик ви маєте можливість дивитись завдяки українським захисникам. Тож, будь ласка, підтримайте збір, задонатьте на потреби батальйону мого дуже близького друга Міши, з яким ми зняли не одне відео на цьому каналі. Також він веде Telegram-канал, в якому розповідає та показує все, що відбувається під час проходження його служби. Не забувайте, що будь-яка сума допоможе. Ще одне велике прохання. Будь ласка, підпишіть петицію за надання звання Героя України для вісімнадцятирічного захисника Петра Наумука посмертно. Усі необхідні посилання знаходяться в описі під відео. Що ж, вихід з групи з першого місця означав, що в одній восьмій гірники протистоятимуть римській Ромі. шістнадцятого лютого дві тисячі одинадцятого на стадіо Олімпіко повели італійці. Однак вже за хвилину Жадсон встановив паритет. Ще до перерви гості забили двічі. Спочатку Дуглас Коста, згодом Луїс Адріано. Рома лише скоротила своє відставання в другій сорока п'яти хвилинці. Отож тріумф Шахтаря з рахунком два три. В українському Донецьку гірники перемогли значно впевненіше – три нуль. Цьому посприяли Томаш Хюбшман, Віліан та Едуардо. Ба більше, Андрій П'ятов потягнув удар з одинадцятиметрової позначки. шість два в сукупності, Шахтар вперше дістався чвертьфіналу ел че. Втім, там донечани зазнали поразки із загальним рахунком один шість від майбутнього переможця турніру Барселони. У жовтні дві тисячі дванадцятого на Донбас-арені Шахтар здолав чинного володаря трофею лондонський Челсі. У третьому турі все розпочалось з голу Алекса Тейшейри на третій хвилині двобою. У другій половині донечани засмутили англійців вдруге. Цього разу м'яч у ворота спрямував Фернандіньо. Гості спромоглись лише на один гол. Його автором став Оскар на вісімдесят восьмій. два один, три бали, які, як виявилось пізніше, допомогли випередити Челсі в групі І. Становище було наступним: Ювентус перший, далі Шахтар, Челсі та данський Норшелан. В одній восьмій українці вилетіли від Дортмундської Борусії. У шостому турі сезону сімнадцять вісімнадцять команда Паулу Фонсеки переграла Манчестер Сіті. У Харкові господарі відзначились першими. Бернард поцілив в дальній кут воріт Едерсона. За шість хвилин Ісмайлі засмутив голкіпера суперників вдруге, покаравши його за невдалу гру на виході. Гості спромоглись лише на гол з пенальті на дев'яносто плюс другий. Все ж Манчестер фінішував першим, другий Шахтар відстав на три пункти. Третя сходинка була за Наполі, а четвертий Феєнорд завершив свої єврокубкові виступи в тому сезоні. Гірники зупинились на стадії однієї восьмої. Вони не пройшли своїх старих знайомих римську Рому. Під керівництвом Луїша Каштру в сезоні двадцять двадцять один українці зуміли здобути лише дві перемоги на груповому етапі. Але ж які? Вони двічі обіграли мадридський Реал. Спочатку в першому турі в Мадриді. Віктор Корнієнко покотив під удар на Т Т.
Бразилець не схибив, таким чином рахунок було відкрито. За кілька миттєвостей Рафаель Варан зрізав м'яча у власні ворота, а Манор Соломон успішно скористався пасом у виконанні Т Т. У таймі номер один Шахтар розгромив своїх опонентів нуль три. Господарі відзначились двічі в другій половині, але цього було недостатньо. Звитяга Шахтаря два три. У п'ятому турі вершкові завітали до Києва, де зазнали ще однієї поразки. Дентіньо та Соломон встановили фінальний рахунок два нуль на табло. Проте футбол – це така гра, що навіть двох перемог над найбільш титулованим клубом Л Ч може не вистачити для виходу з групи. Так і сталося, Шахтар завершив третім. Позаду був Інтер, попереду Борусія Менхенгладбах та Реал Мадрид. У дві тисячі двадцять третьому українці втретє здолали Барселону в груповому етапі Ліги Чемпіонів. Номінально домашня гра в Німеччині закінчилась мінімальною перемогою один нуль. На сороковій хвилині Данило Сікан якісно відгукнувся на подачу з правого флангу. Клуб на чолі з Маріно Пушичем святкував перемогу в четвертому турі. Втім, донеччани знову фінішували третіми. Далі пройшли Барселона і Порту. Єврокубки залишив Антверпен. А які ще перемоги Шахтаря в Лізі Чемпіонів ви б додали до цього списку? Пишіть у коментарях. Що ж, на цьому все. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео, ставте вподобайки та не забувайте підтримувати Збройні Сили України за посиланням в описі. З вами був Valentyn, на все добре.